Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми познайомимося з вами з українським поетом, письменником, перекладачем, літературним критиком та політичним діячем Дмитром Васильовичем Павличком. Запишіть тему уроку: Дмитро Павличко, пісенна творчість, пісня про Україну. Дмитро Павличко народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селянській родині на Івано-Франковщині. Мати Дмитра Павличка прищеплювала сину любов до поезії Івана Франка, Тараса Григоровича Шевченка. Початкову освіту здобув у польській школі в селі Яблуневі, продовжив навчання в Коломийській гімназії, а далі в Яблуневській середній школі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році він закінчив філологічний факультет Львівського університету. Після його закінчення Павличко продовжив навчання в аспірантурі, потім завідує відділом поезії редакції журналу «Жовтень». Після переїзду до Києва працює у секретаріаті ес пе у. Протягом семи років з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік Павличко редагував журнал «Всесвіт». Пісенна творчість Дмитра Павличка пов'язана з композитором Олександром Білашем. Олександр Білаш написав музику до його віршів. Музика до пісні «Два кольори». Це пісня про істинні людські цінності. Нелегким випадає шлях кожній людині, як на вишитій сорочці, червоний кольор із чорним, так і у житті переплітаються радощі і веселощі, щастя і горе, любов і ненависть. Друга пісня «Лелеченьки» стала однією з найпопулярніших у народі, образ птаха, у якому проклята чужина висушила силу, узагальнення важкої долі, вираженням емігрантської туги за рідним краєм. Пісня «Лелеченьки» часто можна було почути по радіо. Третю, яку він написав музику до віршів Дмитра Павличка, це «Явір Яворина». Сум нероздільного кохання у цій пісні. Потім була пісня про Україну, Сибиряки, Атака та ще багато інших. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вийшла перша збірка Дмитра Павличка «Любов і ненависть». Пізніше побачили світ поетичні книги «Моя земля», «Чорна нитка», «Правда кличе». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вийшла збірка «Гранослов», згодом сонети Подільської осені, «Таємниця твого обличчя», «Спіраль», поеми й притчі, покаяні псалми, «Бистрина».
Після дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виступає Дмитро Павличко як активний політичний діяч демократичного спрямування, один із організаторів Народного руху України за перебудову, перший керівник Товариства української мови імені Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він посол України у Польщі і Словаччині, депутат Верховної Ради з тисяча дев'ятсот дев'яностого року до дві тисячі шостого. першого вересня він прочитав інавгураційну лекцію на тему «Українська національна ідея». Дмитро Павличко – лауреат Державної премії імені, імені Тараса Григоровича Шевченка. Помер поет двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, у цьому році у Ки-, у Києві. Йому було дев'яносто чотири роки. А зараз ми з вами прослухаємо пісню про Україну. Музика Олександра Білаша, вірші Дмитра Павличка.
Дніпра я приходжу вмивати свій зір, щоб у темряві дух мій не згас. І вдивляється в очі мені з-понад зір, наче батько суворий Тарас. Ох, не хвиля Дніпрова мов сіно, і гойдається вдаль степову. Україна моя, Україна, я для тебе на світі живу. Як зірниця, що в В нічну не проглядь, я без тебе загину в імлі. Та твоєю любов'ю я можу обнять всі народи й племена землі. Ах, не хвиля Дніпрова, мов сіно, і гойдається вдаль степову. Україно моя, Україно, я для тебе на світі живу. Україна моя, Україна, я для тебе на світі живу.
І так ми прослухали з вами пісню про Україну. Ми з вами почули, що автор співає про свою любов до України, її велич, її красу, любов до своєї батьківщини. А зараз розберемо деякі слова із пісні про Україну. Словникова робота. Зірниця. Це те ж саме, що й блискавиця, короткий світловий спалах без грому, відблиск далекої грози, ворожа яса, сигнал, гучні звуки, одвічна снага, з усіх сил, з надзвичайним напруженням. Домашня робота. Вам треба записати та доповнити тему, ідею, основну думку пісні про Україну. І наостанок нашої роботи прочитаю вам цитату Дмитра Павличко. Вставай, Україна, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розламати. Дякую за увагу. До зустрічі!